Чи я кончений за те, що розлютився через те, що моя дівчина зрадила мені з моїм братом 2 роки тому? Я, хлопець 18, і моя дівчина 18, були разом 3 роки. У нас були злети і падіння, як і у будь-якої іншої пари, але в цілому я вважав, що у нас все добре. Коротше кажучи, близько 2 тижнів тому я прокручував телефон мого брата, 19 років, щоб відправити собі випадкові фотографії, але коли я прокрутив вверх, трошки більше, чим треба було, я знайшов непристойні фотографії моєї дівчини з 2023 року. Очевидно, відчуваючи розгубленість і жах, я запитав про це брата, на що він розлютився через те, що я рився в його справах, в його телефоні. Потім я, звісно, написав своїй дівчині, а вона відповіла, що не розуміє, про що я говорю. Зрештою, я надіслав їй зображення, які побачив, бо мені вистачило розуму сфотографувати екран мого брата на власний телефон. Через кілька хвилин після того, як я залишився на прочитано, вона засипала мене довгими вибаченнями, стверджуючи, що вона справді забула, що вона це зробила, і їй дуже шкода. Я назвав це нісенітницею, бо як можна забути, що ти зрадила своєму хлопцеві з його біологічним братом? Я зателефонував їй і поставив кілька запитань, і в основному вона сказала, що роман тривав кілька місяців, перш ніж вони обидва зрозуміли, що це неправильно і я не заслуговую на те, щоб мені зраджували, але вони також домовились, що не скажуть мені, бо знали, що я буду лютувати. Логічно. Наприкінці розмови я сказав їй, що більше не хочу мати з нею нічого спільного, тому що вона брехала і приховувала це від мене так довго, і якби я не сфотографував докази, вона б змусила мене повірити, що вона не знає, про що я говорю. Так чи інакше, я не розмовляю з ними, але отримую численні повідомлення від моєї дівчини, яка матюкає мене і каже, що я повинен бути чоловіком і забути про те, тому що це було так давно і вона змінилась. Чи я кончений? У мене тут зразу є оновлення.